Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні максимально швидко про нову ексклюзивну акцію від біржі Bybit спільно зі мною, де нові користувачі, які зареєструються за моїм реферальним посиланням, до речі, воно є в описі під цим відео, та виконують ще певні нескладні дії, про них зараз розповім, будуть мати можливість отримати 40 баксів від біржі Bybit. Тож, якщо у вас ще немає аккаунту, це гарна нагода його створити. І давайте перед тим, як я розпочну, будь ласка, підписочка на канал, хто ще цього не зробив, будь ласка, лайк авансом і обов'язково ще підписочка на телеграм-канал. Там вже є пост по цій акції, туди інформація потрапляє більш оперативно, тож дуже і дуже рекомендую на нього підписатися. Посиланнячко знайдете в описі. Інформацію по даній акції будемо підглядувати з допису з телеграм-каналу, тому що на самій біржі ви про цю акцію нічого не знайдете. Як я вже сказав, це ексклюзивно для нашої спільноти. Так, ще таке невеличке оголошення. Друзі, якщо ви також хочете робити подібні акції з біржею Bybit для своїх партнерів, для своїх рефералів, для своєї спільноти, вам також потрібно стати партнером біржі Bybit, яким являюсь я. Як це зробити? У мене є окреме відео, в якому я все розповів і розповів, що це дає, от, крім ось таких акцій. Так? Кому цікаво, переходьте в опис, там є посиланнячко на це відео. Будуть питання, і якщо ви захочете стати партнером, ви пишете мені в особисті, я вам розповім, що потрібно зробити і допоможу стати партнером біржі Bybit. Що ж, давайте погнали вже по нашій акції. Мабуть, вам трошки набридло, так? Дивимося, є допис, є у нас 40 баксів у нас з Bybit. Про це ми вже сказали. Запустили акцію, тра-та-та. Що потрібно зробити? Перше, зареєструватися за посиланням ось тут, або ось тут, або те, яке є в описі під цим відео. Це конкретно моє партнерське посилання, воно дає змогу прийняти участь і, звичайно ж, вже виграти ось цих 40 баксів. Друге, що потрібно зробити, це депозит від 50 баксів. Можна якоюсь криптою просто в еквіваленті, 50 і більше. І третє, що потрібно зробити, це торговий обсяг на деривативах від 15 тисяч в період проведення. Період проведення у нас з 20.06 по 30.06. Як бачите, умови досить прості, топ-5 за обсягом торгів отримують по 40 баксів від біржі Bybit. Нагадую, що це тільки для нових користувачів. Для тих, хто вже зареєстрований, не засмучуйтесь. Зараз з біржі Bybit обговорюємо, що би такого цікавенького зробити і для вас. Обіцяє, що скоро щось таке та й вийде. Будуть питання, пишіть все в коментарях або мені в особисті, мої контакти є в описі. Дякую всім за перегляд, будь ласка, лайк, будь ласка, підписочка, хто ще не зробив. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!